А тим часом набирає обертів відкрита зимова першість Чернівців з футболу, участь у якій цьогоріч бере рекордна кількість команд – 44. Далі продовжить Сергій Батюк.
Кожного уікенду чисельна армія прихильників футболу, які вже зіскучилися за улюбленою грою, збираються на футбольному майданчику стадіону Буковина, де відбуваються футбольні баталії цьогорічної міської першості. Тепла зимова погода сприяє не лише комфортному глядацькому уболіванню, а також не заважає футболістам продемонструвати свої кращі ігрові якості.
Моя команда приймає участь кожен рік благодаря Чернівецькій міській федерації, тому що в цьому році дуже багато команд було заявлено, це 44, це максимум, у нас такого ще не було. Виник дуже великий інтерес до міні-футболу, дуже великий бувальний. Я от сиджу тут почти з самого ранку, дивлюся, тут багато людей приходять, цікавляться, їм інтересно, тому що вже заскучили за футболом.
Після двох ігрових турів ще зарано говорити про лідерів та аутсайдерів. Проте потрібно відзначити впевнений старт деяких фаворитів, які вже відмітилися впевненими перемогами над своїми суперниками. Серед них такі досвідчені футбольні бійці, як «Динамо», «Дрім-Тім», «Убоз» та перша команда університету.
Ну, я, по-перше, радий, то, що організували такий турнір, дуже багато прийняло участь команд. От, я цей турнір розглядаю як в плані підготовки до чемпіонату України, і в цьому році буде універсіада України. Тому ми десь вирішили виставити дві команди.
На старті змагань встигли відзначитися і деякі дебютанти. Так команда «Арсенал» зуміла виграти у бронзового призера минулорічного літнього чемпіонату «Автоплази» 4-2. Карапчівський лісовик зіграв у нічию 2-2 з іншим призером Новоселицьким «Колосом». А команда «Хімік» примудрилася обіграти другу команду університету 4-3. Ну, ви знаєте, дещо несподівано. Вірили в перемогу сьогодні?
Да, не сподівалися, але старалися, що виграємо, бо команда у нас молода, але вже слажна. Так що таке.
Скільки років команді, як де берете, граєте? Як?
3 роки команді, беремо участь в міських всіх змаганнях, граємо на місто великий футбол і на міні-футбол також на місто.
Сергій Батюк, Михайло Гросу, Теми дня, ТВА.